Новомосковськ – спортивне місто та здорові, щасливі мешканці. В цьому переконана нова місцева влада. А День фізичної культури та спорту лише підтверджує ці слова. Свято всіх спортсменів України цього року було організовано не лише силами міськвиконкому, а й за участі благодійного фонду «Твій рідний край» Вадима Нестеренка, представників бізнесу Новомосковська та ПАТ «Інтерпайп ен ем те зе». Цьогорічна святкова програма вразила своєю масштабністю та обсягами. І все це завдяки спільним зусиллям наших обранців.
Очень важно, чтобы физкультурой и спортом занималось как можно больше жителей нашего округа и нашего города Новомосковска. Спорт, он отвлекает детей, молодежь отвлекает с улицы, он дает здоровье каждому нашему гражданину и в целом нашей нации. Я сам непосредственно занимаюсь активно спортом, продолжаю заниматься. И, безусловно, когда стоял вопрос о том, что будет ли наш фонд «Твій рідний край» поддерживать и проведение этого футбольного мероприятия, мы, конечно, сказали «да».
Того дня, десятого вересня, на стадіоні «Металург» відбулося відкриття святкування Дня фізичної культури та спорту. Розпочато культурно-спортивний захід було урочистою ходою видатних спортсменів, головних секцій та шкіл нашого міста, колону яких очолювали велосипедисти, що з самого ранку подолали тридцять вісім кілометрів велопробігом за єдину Україну. На початку заходу всіх спортсменів вітали з професійним святом виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко та народний депутат України від нашого округу Вадим Нестеренко.
Новомосковські спортсмени, їх тренери – це наша гордість. Гордість, тому що вони мають великі результати. Вони переможці і учасники багатьох міжнародних турнірів. Ми розуміємо, що розвиток фізкультури і спорту неможливий без розвитку дитячо-юнацького спорту. І депутатський корпус буде робити все необхідне, щоб зберегти і розвивати матеріально-технічну базу дитячо-юнацького спорту. Я бажаю всім здоров'я, добра, благополуччя і, звичайно, нашим спортсменам і тренерам нових спортивних звершень.
Я вважаю, що всі люди, хто причетні до розвитку спорту, повинні зробити все, щоб надати можливість, особливо молоді, відірватися від вулиць, відірватися від комп'ютерів і йти на спортивні стадіони, спортивні турніри і перемагати. Перемагати, і задовольняти, і формувати себе як людину, як особистість. Тому я всю громаду, всіх вас, спортсменів, вітаю сьогоднішнім святом і, безумовно, бажаю вам всіх перемог. Свято вас, дякую!
За десятиліття праці на ниві спорту та професійні досягнення виконуючий обов'язки міського голови Сергій Горошко та нардеп Вадим Нестеренко нагородили ветеранів спорту подарунками від благодійного фонду «Твій рідний край». Масу задоволення, позитиву та драйву отримали усі присутні на святі. Такі заходи – це можливість зацікавити підростаюче покоління та дати поштовх спортивному розвитку у рідному місті, впевнені нові депутати нашої місцевої ради. Тому урочистостями на міському стадіоні свято не обмежилося. В той же час у парку розваг імені Сучкова проходив дитячий чемпіонат з великого тенісу, організований благодійним фондом «Твій рідний край» Вадима Нестеренка. А просто на набережній містяни насолоджувалися мальовничим видом на річку Самара, де пройшов відкритий чемпіонат міста з веслувальних видів спорту «Новомосковська регата дві тисячі шістнадцять».
Я уверен, что для юного поколения спорт – это не только залог прекрасного здоровья, но и самодисциплина на пути к успеху. Сегодня я как представитель фонда э, имел честь открыть турнир по большому теннису. Что хотелось бы пожелать нашим юным спортсменам? Э, я уверен, что э, со временем, в будущем они смогут представлять не только город Новомосковск, но и Украину на большой спортивной мировой арене.
Спорт та здоровий спосіб життя – це сучасний тренд, який стає популярнішим з кожним днем. Дуже важливо підтримати талановиту, активну молодь та надихнути її на нові звершення. Таке масштабне та захоплююче дійство, що пройшло у Новомосковську з нагоди Дня фізичної культури та спорту, це не лише привітання спортивної спільноти, а й залучення більшої кількості містян до цього корисного заняття. Наше рідне місто рясніє спортивними талантами. Можливо, саме ви маєте великий потенціал та досягнете успіхів. Приєднуйтесь до занять спортом і ви, шановні новомосковці, точно не пошкодуєте.
Напередодні Дня фізичної культури та спорту на території бази відпочинку «Осокори» та при підтримці благодійного фонду «Твій рідний край» Вадима Нестеренка та депутатського корпусу, а також генерального спонсору компанії «Світеп» відбувся щорічний парний турнір з великого тенісу. В ньому взяли участь як справжні професіонали, так і звичайні любителі міст Новомосковська та Дніпра. Переможцям турніру, крім почесних грамот та медалей, були вручені грошові винагороди від вище зазначених організаторів турніру. А ті гравці, яким не вдалося посісти перші місця, отримали заохочувальні призи та грамоти.